Death Stranding – це гра, яка спершу здається дивною, а потім виявляється пророчою. Ти починаєш як простий кур'єр у зруйнованому світі, ніяких класичних стрілялок чи бійок. Тут основна механіка – це йти, тягти коробки, дихати, тримати рівновагу, боротися з вагою й дощем, який зношує все, до чого торкається. На перший погляд дивно й навіть нудно, але потім раптом ловиш момент. Саме в цьому і є суть. Це гра про самотність і про зв'язки. Ти йдеш крізь безкраї гори, ріки, пустки і чуєш, як вітер стукає у вуха, а потім, коли долаєш важкий шлях і будуєш міст чи ставиш канат, інші гравці можуть цим скористатись, і ти відчуваєш, що не один. Світ повільно оживає завдяки маленьким жестам взаємодопомоги. Сюжет типовий Коджіма, складний, дивний, але в ньому є стрижень. Про людей, які втратили сенс, і про тих, хто цей сенс намагається відновити. І хоч як би пафосно це не звучало, працює воно щиро. Візуальна гра – це чиста поезія, пейзажі Ісландії, музика Ловроар, яка вмикається в потрібний момент, коли ти сам серед гір, і це пробиває сильніше, ніж будь-які постановчі катсцени. Death Stranding – гра, яка вчить цінувати шлях, а не лише результат. Вона не для всіх, але якщо зачепить, то надовго. Це досвід, який лишається у пам'яті не як гра, а як подорож, яку ти пережив сам. Доки можна виконувати замовлення, доки ти не набереш на кожному пункті по п'ять зірочок. Після п'яти зірочок ітимуть нашивки на рюкзак від керівників пунктів та подарунки від них після кожної нової доставки. Наприклад, хіральні червики від хіральної художниці. Завдяки хіралію вони майже незнищенні, й користуватися звичайним взуттям Бріджесу немає сенсу. Це як наркотик, ти не зможеш зупинитися, заб'єш на сюжет і просто будеш кур'єром. Але коли замовлення почнуть повторюватися, це сигнал, що все, треба рухатися далі. Починаючи з другого акту, буде можливість будівництва доріг. Це пришвидшить передачу товару, тому слід сконцентруватися на цьому. Це полегшить життя Сему. Так, пройтися гарними краєвидами, десь навіть помедитувати, слухаючи плейліст Коджіми, то файно, але швидко проїхатися вітерцем на машині чи мотику теж добре і зекономить багато часу. Піші подорожі більше будуть в першому акті. Коли побудуєш дороги за допомогою хіральних кристалів, металів та кераміки, яку отримуватимеш на пунктах в матеріалах, або й навіть у спільному сховищі з іншими гравцями, тоді ти відчуєш себе першовідкривачем. Адже спочатку треба долізти чи доїхати до місця будівництва, що теж заворожуюче. Я настільки завис на прокладанні доріг, що й забув, про що гра, але збір матеріалів теж непростий. Тому старайтеся спочатку будувати все біля пунктів і йти далі, а не починайте десь здалеку. І півднини везіть матеріал з іншого кінця карти поступово і завжди, де побачите, збирайте хіральні кристали. Їх завжди не вистачатиме.
А після дощу вони як гриби знову виростуть. Відчуття реальності зашкалює. Коли ти довго не миєшся, Сем стає брудним. Коли ти довго лазиш снігами і замерзаєш, то в нього буде відмороження кінцівок. Вони будуть просто чорнезні, але побути в теплі і все пройде. Чи коли попав в перепалку з мулами, будеш брудний і кривавий, і тільки добрий теплий душ вимиє все з тіла. Ще є термальні води. Вони розташовані далеко біля барахольщика та на краю світу, і біля розваленої обсерваторії. Скупатися там варто заради того, аби побачити радісні жести Бібі. Вони просто неймовірні. За Бібі треба доглядати. Коли ти падаєш, малюк нервується і завжди потрібно його заспокоювати. Також, коли багато потвор, він боїться і час від часу теж потрібно це робити. А коли вже вас схопив монстр і забрав на свій берег, то заспокоювати Бібі надзвичайно важливо, бо тоді у нього йде багато енергії та стресу, і він відключиться. А без нього ви не зможете сканувати навколишнє середовище. Попавши під темпоральний дощ, час іде швидше і все швидко руйнується, чи то старіє. Навіть хіральна фарба не допоможе, грузовик все одно буде ржавіти. Коли у себе в кімнаті ви п'єте більше, ніж два темпоральних пива, ви сп'янієте, і це дуже смішно. Так, у вас буде своя хата у кожному пункті, а також на середині гри ви зможете самі будувати дім, де вам захочеться. І прикол в тому, що вашим домом зможуть користуватися інші гравці, як і збудованими вами дорогами чи мостами. Будь-що, що ви зробите, буде доступне онлайн для всіх інших семів з вашого рівня. І це крутезно, можна ставити лайки тому, що збудували інші гравці, що більше стимулює будувати і збирати лайки. У мене зараз п'ятсот тисяч лайків від інших гравців. Та я в жодній соцмережі ніколи не отримував стільки лайкосів. Прикол в тому, що ви не бачите інших гравців онлайн, а тільки їхні творіння, що потрапило у ваш світ. І це не нагружає, а навпаки допомагає вам. Не забувайте ставити лайкоси усім тим, чим скористалися. Ой, мені таки мулом недалеко стати, адже мули якраз збожеволіли від посилок та лайків. Для них це стало сенсом життя – викрадати посилки та полювати на лайки. Тому не забувайте, що в гри є сюжет, і повертайтесь до нього. Знешкодивши мулів, інші кур'єри зможуть деякий час проходити їхньою територією, і ви отримаєте повідомлення з подякою від найближчого пункту. Але за деякий час вони знову будуть, тому один-два рази глушити їх ще норм, але потім це втрачає сенс, тому найкращий варіант просто тікати. І так вони вас не наздоженуть. Те саме і з потворами, зачистивши територію від них, вони з часом знову там будуть. Але боротися з ними – це одне з найцікавішого в грі. Падає легенький дощ, Бібі їх відчуває, завдяки сенсору від нього ви їх бачите. І тихенько затримавши подих, можна пройти. Або ж кинути гранату з вашою кров'ю, чи то стрельнути кулями з гвинтівки, теж з вашою кров'ю або сечею, і вони щезнуть, а на тому місці буде цілий букет хіральних кристалів, що тішить. Крутіша зброя буде з'являтися з більшим проходженням. Спочатку у вас будуть гранати з сечею Сема.
Так, ви все правильно почули. Сем повертенець, а їхнє тіло не сприймають потвори, бо він може повертатися з берегу назад у світ живих. Тому всі його виділення смертельні для цих почвар. Люди, будуйте дороги, це основне, і тоді легше виконуватимуться місії, якісніше проходитиметься гра, адже ви весь час подорожуватимете між пунктами, що пришвидшить процес. Так, будування займе трохи часу, але ви потім зекономите у два рази більше часу на добирання у майбутньому. І пізніше, коли все збудуєте, слід час від часу відновлювати дороги, коли вони руйнуються. Від темпорального дощу нічого не захищене, дороги теж, тому відновлюйте, або інші саме сітки теж можуть відновити, даючи свої матеріали. Люди, окрім будування, підтримуйте отакої копійчиною. У каналу є монобаза та патреон. Чекаю вас там. Коли в кожному пункті здобудете зірку і потім нашивку, отримаєте вищий рівень машини чи зброї, чи пластин для захисту, тому збирайте зірки. А потім можете вже не виконувати замовлень, а довірити все вашим роботам-кур'єрам. Йдіть по сюжету повільно, не спішіть виконувати основні замовлення, від яких розвиватиметься сюжет. Добре непідготовленим можна все провалити, тому відкрили пункт, здобудьте там п'ять зірок і йдіть тоді далі. Це найкращий метод. Ще дуже важливе для пересування, окрім доріг, це канати. Вони переносять вас шаленою швидкістю з однієї точки в іншу, але їх дія в радіусі триста метрів. Тому чим більше їх буде в кожні триста метрів, то ви набагато швидше діставатиметеся куди вам треба. Але найбільше це підходить для швидких подорожей. І коли у вас вантаж, який вміститься тільки в грузовик, то швидке переміщення не вийде. Найкраще використовувати канатне переміщення чи то зіплайни в горах. Можна вилізти на кожну найвищу точку, встановити їх там і без проблем переміщуватися у гірській місцевості без жодного транспорту. Адже дорогу туди не прокладеш, але темпоральний дощ безжальний і діє на всі ваші конструкції. Висновок по пересуванню. Перше. Дороги для перевезення великих вантажів. Або можете набрати одразу з кількох пунктів по декілька вантажів і розвозити по дорозі від одного пункту до іншого. Це пришвидшить здобуття зірок. Друге. Зіплайни ви переміщуєтеся тільки з вантажем за спиною. Найкраще підходить для місій на час, а також для головної сюжетної історії, яка відбуватиметься з цими зіплайнами значно швидше. Третій – парасолька некрихкої Fragile, яка буде переміщувати вас з пункту в пункт моментально, але все, що ви мали з собою, лишатиметься в тому пункті, з якого ви переміщуєтеся. Вигідно тільки для проходження сюжету, де інколи треба опинитися в іншій частині карти. Щодо ворогів, то мули чи терористи, вони дуже прості в знешкодженні. Вбити нікого не можна, бо після некрозу мертве тіло вибухає, як маленька ядерна бомба. Тому якщо все-таки вбили когось з терористів, то краще мати з собою мішки для трупів і мигцем вести його в крематорій. Тільки спаливши труп, ще до повного омертвіння тканин, тобто некрозу, можна запобігти приходу смерті, тобто Death Stranding. Саме таку назву має ця вишукана гра від Хідео Кодзіми, який є генієм у відеоіграх, адже придумав такі напрямки гри, як стелс, та зробив революцію у відеоіграх своїм видивом Metal Gear Solid, механіки якого досі не застаріли. Саме звідти й механіки виходу смерті. Як каже Кодзіма, він надихався саме Metal Gear Solid при створенні цього симулятора кур'єра, який сміло можна вважати геніальною та безсмертною грою. Найважча місія в грі – це доставка піци та вина, тому щоб уникнути курйозів, будуйте дороги. Подорожуючи в горах замість щитків від куль терористів, вже знадобляться грілки та оксигенна маска. Вони беруть багато енергії акумулятора, тому якщо вас чекає довга піша дистанція на рівнині, то беріть два акумулятора. Якщо вас чекає коротка гірська дистанція, то беріть стабілізатор. Все можна змінити в сховищі, вибравши рюкзак. Нашивки, які ви отримуватимете, це круто, але краще його спорядити кишеньками для бомб та патронів, акумулятором чи стабілізатором. Дуже важливо отримати хоча б чотири зірочки у пунктах, адже тоді буде вдосконалення всієї вашої техніки, включаючи навіть зброю. Щоб ви розуміли, у вас тоді буде гранатомет, якщо будете слухати мене і це робитимете. Уявіть, на що ви будете здатні з ним. Навіть завалити гігантських монстряків можна в один натиск. А якщо ви не будете мати чотири зірки, то тоді й будете мати зброю попростіше. Чим більше ви стараєтеся, тим більше гра вам віддячує за це. В помічники можна собі створити робота, що носитиме ваш багаж з вами, або можете відправити його самостійно доставляти посилки. Тільки вам все одно треба з'явитися в пункті прийому, аби зареєструвати замовлення. Також з часом у вас з'являться аж три роботи-кур'єри, які вже все робитимуть самостійно, але з них мало користі, бо п'ять зірочок так швидко не здобудете, а це основне, тому треба все самому носити. А коли здобудете п'ять зірок, тоді можна вже і роботів посилати все носити. В грі є багато пасхалок до кіберпанку й інших крутезних ігор. Якщо читатимете повідомлення, то надибаєте місії від таємного Ві, та навіть зможете отримати руку Джоні Сільверхенда, яка дуже корисна для бігу, бійок та на схилах. Щодо акторського складу, то це просто неймовірно. Коджіма покликав своїх друзів для цього. Тут і Гільєрмо Дель Торо у ролі самого себе, і Ніколас Віндінг Рефн, і актори Леа Сейду та Трой Бейкер. А хто це? Ой-ой, а хто це? Ой, та це ж Мадс Міккельсен, який виконує роль клінічного антагоніста. Норман Рідус у Death Stranding блискуче втілив головного героя Сема Портера Бріджеса, самотнього кур'єра, який несе на собі тягар від Відновлення зв'язків між ізольованими людьми у зруйнованому світі. Його гра вийшла глибоко емоційною, через міміку, рухи і навіть мовчання. Він передав втому і біль, внутрішню надію свого персонажа. Рідус і Хідео Коджіма познайомилися ще під час роботи над сканованим проєктом Silent Hill, і між ними одразу виникла творча хімія, взаємна повага та дружба. Ну і їх ще познайомив, до речі, Гільєрмо Дель Торо. Після того, як Silent Hill не вийшов, Коджіма пообіцяв Рідусу, що вони зроблять щось ще сильніше, і цим щось став Death Stranding. Хідео Коджіма – один із найвпливовіших і найоригінальніших геймдизайнерів світу, автор культових серій Metal Gear Solid і Death Stranding. Його стиль поєднує кінематографічність, філософію, наукову фантастику і глибокий гуманізм. Коджіма відомий як режисер, який сприймає відеоігри не просто як розвагу, а як форму мистецтва, здатну викликати емпатію й осмислення сучасного світу. Його творча сміливість і бачення зробили його культовою постаттю, а дружба з Норманом Рідусом стала прикладом того, як щира повага між митцями може народити щось по-справжньому унікальне. Кожен тут не просто озвучує, вони живуть у світі гри, і це відчувається у кожній сцені. Щодо музики, то вона ідеально підкреслює атмосферу. Треки Low Rar, які включаються в потрібний момент, коли ти йдеш серед гір і пусток. Це не просто фон, це емоційний саундтрек твоєї подорожі. Сюжет вражає не одразу, бо Коджіма робить його складним, переплетеним, з купою термінів і наукової фантастики. Але коли ловиш суть, то розумієш, ця історія про людей, самотність, взаємодію та маленькі, але важливі зв'язки. І кожна лінія, кожна доставка тут має значення. Чи потрібно нам боятися смерті, а чи потрібно <laughs> нам боятися народження? Ця, на перший погляд, відеогра несе дуже важливий посил людського буття. Головний герой перебуває на межі між народженням та смертю, блукає берегами мертвих та живих. Ми ліземо по нитках, які нас з'єднують. Саме завдяки зв'язку людство і вижило, і ми є тими, ким ми є. Як би ми не ізолювалися, не повторюємо помилку неандертальців, які теж жили ізольовано і вимерли. Комунікація з іншими людьми для нас важлива, творчість, з якою можна поділитися, для нас важлива, розмова для нас важлива, дружба для нас важлива. По самій природі Homo sapiens вижили саме через те, що вміли об'єднуватися в групи. Групи ставали спільнотами, а спільноти – плем'ям. Ця гра повертає нам істину, де протагоніст прокладає цей зв'язок в зруйнованій викидом смерті Америці. Але яка ціна цього зв'язку? Ви будете здивовані в кінці. З'єднуючи за допомогою К'юпіда цілі регіони, прокладаючи хіральну сітку до комунікації. В тій сітці є все Книги, фільми, серіали, музика, відеоігри – все, що об'єднує людей і дає їм привід для взаємодії, обговорення, зближення, мистецтво. Все мистецтво. Воно живить нас енергією, воно дає нам тепло, воно відкриває нам ті двері, які ми лінуємося відкрити самі. Ніколи не слід бути одному. Закриваючись, ви забуваєтесь. Пориньте у мистецтво, воно є ліками. Будьте щирими і самими собою, це головне. А тепер гайда прокладати хіральну сітку по нашій планеті та ставити багацько лайкосиків, розносячи гарячу піцу. Смачного! Маємо чотирнадцять епізодів, після якого йде п'ятнадцятий, де події відбуваються за два тижні до фіналу гри. І ви можете безкінечно будувати мости, дороги, розвозити посилки, збирати флешки з цікавинками від Коджіми. Є один багаж з зимовою формою російської армії. Я кинув його у кратер зі смолою, де місце сміттю. Ви теж так зробіть. От такої. Дякую, що ви є. Па-па!